Всім привіт, хто живе в Канаді та полюбляє суші. Саме час підписатись та поставити лайк цьому відео. Дякую вам. Ви отримаєте від мене регулярні цікаві відео про суші та якісні рецепти не прогадаєте. Ви не тільки навчитесь робити роли та суші, а й отримаєте цікаві знання про це та дізнаєтесь, як вибрати якісні продукти та обладнання для вашого суші хобі або бізнесу. Спочатку я спланую для вас рубрику онлайн-мастер-класи, а потім ми поговоримо про більше, наприклад, про історію суші та про те, як створилися деякі роли, звідки взялась культура їсти суші і таке інше. Тому підписуйтесь на мене, щоб не пропустити рубрику мастер-класів. Ось на цій дошці, цим ножиком, цим я буду крутити для вас бомбічні продуктики. І ми почнемо з того, що купимо рис, знайдемо всі необхідні продукти для цього, приготуємо рис, я вам покажу, як це готується, як його заправляти, які види рису взагалі існують. And subscribe, like my channel. So, thank you very much. Bye bye. See you.